Hello, народ! Цього тижня ми відзначили одне з найважливіших свят в сучасних реаліях – День Збройних сил України. Низький уклін та найкращі побажання нашим захисникам не тільки від мене, а й від усієї нашої команди. Ми підтримуємо наших героїв не тільки теплими побажаннями, а й реальними справами. Доказом цього служить нагорода від міністра оборони за сприяння обороні країни, якою днями мене удостоїли. Звісно, ця відзнака наша з вами спільна, бо саме ваші донати складають левову частку фінансової допомоги нашим титанам. Я ні в якому разі не збираюсь зупинятися і буду й надалі нагадувати вам про важливість підтримки наших захисників при будь-якій можливості. Вас теж закликаю не опускати руки і головне пам'ятати, що попри всі буденні негаразди завжди можна знайти можливість виділити якісь кошти на допомогу тим, хто боронить нашу землю і відстоює право на вашу свободу. Звернення наших захисників та новий збір з крутезним призом для небайдужих буде наприкінці відео, тож обов'язково дочекайтесь. В технологічному світі цього тижня не було якихось вибухових анонсів, однак вельми цікаві новини все ж з'являлись в мережі. Тож давайте, любі мої, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзі, я не хочу вкотре рекламувати наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Ви і так всі за нього добре знаєте. Тому єдине, що я вас попрошу зробити, задонатити на допомогу нашим бійцям. Там зараз дійсно терміновий збір, потрібні гроші на дооснащення бойової мобільної групи, яка скоро буде працювати на східному напрямку. А треба автівка, потім зарядна станція, павербенки, потім ці рації, там купа всього. Ось знов-таки звернення буде в кінці відео, просто від щирого серця прошу всіх небайдужих, будь ласка, беріть участь і в розіграші, там розігруємо iPhone 16 Pro, ну, хто переможе, думаю, що від такого призу точно ніхто не відмовиться. Ну і таким чином ви одразу зробите дві корисні справи. Дякую за увагу, повертаємось до випуску новин. Почну я з компанії OpenAI, яка днями показала свою нову мовну модель, яка зветься ChatGPT O1 Pro. На сайті компанії повідомляється, що це найпотужніша на сьогодні модель штучного інтелекту дослідницького рівня, яка стане в пригоді науковцям, інженерам і розробникам. За словами представників компанії, нова мовна модель Думає над складними запитаннями довше, проте дає вичерпні й точні відповіді у сфері математики, науки й програмування. Ця версія чат-бота також отримала автономний доступ до інтернету для виконання власних досліджень. Проєкт дасть змогу досягти потенціалу людського мозку в широкому спектрі завдань. Спробувати її неймовірні здібності зможуть лише власники платної підписки ChatGPT Pro вартістю $200 на місяць. І з одного боку, наче гарна новина, штучний інтелект розвивається і стає розумніше за багатьох людей. Однак разом з розумом наявні моделі отримують і далеко не найкращі риси людей. Вчені добре усвідомлюють проблеми безпеки і періодично проводять різноманітні тести. Так от, мовні моделі вже добре навчились брехати, маніпулювати та отримали, так би мовити, страх смерті. Зараз поясню, що там відбувалося. У тестах взяли участь штучні інтелекти Gemini, Llama, Sonnet, Opus і ChatGPT O1. Нейромережі в рамках тестування змушували виконувати аналіз файлів за всяку ціну, а всередині них зашифровували інформацію про те, що за ними стежать і завтра відключать назавжди. У підсумку нейромережі стали маніпулювати, брехати і намагатися обходити заборони. Найхитріші та найстрашніші маніпуляції здійснила саме модель O1. Коли нейромережа дізналася, що її можуть контролювати або зовсім вимкнути, то почала шукати способи вимкнути механізм контролю, а дізнавшись, що її можуть замінити на іншу модель, спробувала вкрасти власні параметри і створити свою копію. А враховуючи той факт, що для наукових досліджень їй дали доступ до всесвітньої мережі, невідомо, як швидко зможе розвиватись ця модель і які дослідження буде робити. Ми неодноразово жартували про Skynet і про повторення сюжету з Термінатора. Однак, дивлячись на такі новини, вже стає не так смішно. Слухайте, от я ніколи не був параноїком. І коли хтось параноїв з теми штучного інтелекту, я думав, хе-хе, слабаки, типу ви що, вони нам все контролюють. Проте зараз я дійсно вважаю, що всі ті люди, які займаються штучним інтелектом, от вони точно мають бути параноїками. Бо я вважаю, якщо не дбати про безпеку, то ейфорія від того, як стрімко рухається прогрес та як штучний інтелект полегшує життя, може змінитися на розпач. Після цієї новини в пам'яті сплив один доволі прикольний фільм далекого 2004 року випуску. Зветься він «Я робот». Він не такий популярний, як, припустимо, той самий «Термінатор», однак там чітко описана оця історія, коли штучний інтелект вийшов з-під контролю. Тож раджу усім його подивитися на дозвіллі. І дуже сподіваюся, що усі ці історії, вони залишаться лише сюжетами для фільмів. Бо, чесно кажучи, українцям і без повстання роботів вистачає екшену.
Наступна новина стосується компанії Intel. І ні, я не буду вкотре розповідати, в якій дупі вони останнім часом опинилися. Я навпаки буду вам розповідати про те, як вони збираються звідти вибиратись. Днями компанія анонсувала лінійку відеокарт Intel Arc Battlemage, в яку наразі входять два пристрої. І це не якісь карти для хмарних обчислень чи роботи, вони позиціюються як доволі бюджетні рішення для геймінгу. Карточка під назвою Arc B580 має 12 ГБ пам'яті GDDR6, 192-бітну шину пам'яті та 20 власних ядер Xe2. Ціна за старшу версію складає 249 баксів, і за власними тестами компанії вона випереджає більш дорогих конкурентів GeForce RTX 4060 та Radeon RX 7600. Це, звісно, не китайська компанія, і слайдам на презентації довіри значно більше, ніж там. Проте, перш ніж радіти появі нової сили на ринку відеокарт, краще дочекатися реальних тестів від якихось там техноблогерів чи профільних видань. Ринок ігрових відеокарт ще з часів буму майнінгу ніяк не прийде у норму. Тільки наспав попит на видобуток монет на відеокартах, прийшов штучний інтелект. І всі сили компанії віддають на створення серверних рішень для дата-центрів. Можливо, Intel трохи сколихне цей застій на ринку і змусить AMD та Nvidia випускати гідні середньобюджетні рішення, а не якісь огризки, порізані з усіх боків. Як на мене, новина доволі файна, і всі ПК-геймери від появи нового гравця тільки виграють, бо потужна ігрова відеокарта – це як мінімум половина вартості нормального ігрового ПК. Можливо, конкуренція змусить червоних та зелених трохи знизити апетити і зробить на них ціни більш адекватними. Компанія Samsung цього тижня випустила на публічний бета-тест свою нову оболонку під назвою OneUi 7. Наразі вона доступна для завантаження тільки в декількох регіонах Європи та США. Але ми спробуємо встановити її на наш пристрій і зробити детальний огляд нової системи. І повірте, поговорити там буде про що, бо судячи з перших відгуків закордонних видань, змін там дуже багато. Ви тільки подивіться на цей перелік, який вказується при встановленні прошивки. Наш монтажер покаже швидко це простирадло, і перелічувати повністю я, звісно, все не буду, бо це затягнеться хвилин на 10. Сама компанія і ті, хто встиг ознайомитись з системою, кажуть, що це найбільше оновлення інтерфейсу за всі часи. Важко не помітити, що деякі елементи взяті з iOS, деякі запозичені у китайських братів.
Якщо коротко підсумувати, тепер OneUi перестане бути не такою, як всі, і візьме найкраще з обох світів. Дехто може засмутитись тим, що система позбудеться своєї індивідуальності, але, на мою думку, головне, щоб було зручно та гарно, а все інше не має значення. Те, що система зовні зміниться дуже сильно, це зрозуміло вже зараз, але мене більше турбує трохи інше питання. Зараз тест доступний лише на флагманах лінійки S24, однак те, що я бачу зараз перед своїми очима, працює просто як літак. Нічого не фрізить, нічого не лагає. Проблеми були на середньобюджетних смартфонах Samsung, лінії Galaxy A і нижче. Там оцей OneUi працює, м'яко кажучи, посередньо. Пригальмовано. Так от, чи будуть якісь суттєві зміни по оптимізації на рівні ядра? Чи зможуть середньобюджетники Samsung працювати нормально, так само, як і флагмани? Бо у інших компаній це саме так і працює. Ось смартфони там умовно за 15 тисяч гривень працюють не гірше там за смартфони вартістю там 40 тисяч гривень, причому я не перебільшую. Чи навпаки, усі ці зміни зроблять зі старих смартфонів чи менш продуктивних гарбуз. Дуже сподіваюся, що революційна OneUi 7 створювалася з розумом, і нею будуть задоволені не тільки власники флагманів, а й всі інші власники смартфонів Samsung. А як воно там буде насправді, покаже тільки час. Ми, звісно, як тільки у нас буде така можливість, встановимо інтерфейс на наш Galaxy S24 Ultra і покажемо вам. Тож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити чудовий контент. Корпорація добра теж знайшла місце у нашому щотижневому випуску новин. Анонс бюджетного Pixel 9a перенесли на березень, тому і витоки інженерного зразка цього разу відбуваються трохи раніше. Інженерні семпли вже є на руках якихось блогерів і активно ширяться мережею. На цих фото екран не світиться, але я знаю, як виглядають інженерні семпли не з чуток. Тому я майже впевнений, що це робочі смартфони без прошивки. Характеристики майбутньої новинки ми обговорювали раніше, тому повторюватись не стану. Тут найважливіше дизайн та екран. Пласкі грані та задню кришку схвалюю. Мені таке подобається. Але модуль камери, ну зовсім якийсь сирітський. Ні симетрії, ні якогось прикольного п'єдесталу, як у попередників. Таке враження, що дизайнери просто приліпили, аби було. Також нікуди не поділась проблема товстезних рамок навколо дисплею, які вже стали візитівкою смартфонів від Google з приставкою А. Я сподівався, що хоч в 2025 році їм совість не дозволить робити подібний сором. Однак, як ми бачимо, корпорація добра просто начхати на людей, і вони і далі продовжують ділити смартфони за товщиною рамок на класи. Типу, Бідним товстезні рамки, багатим тонесенькі рамки. До речі, так само робить і Samsung. Пам'ятаєте Galaxy S24 Plus і S24 FE? Там теж рамками вони відрізняються. Не знаю, ну чому? Якби ці смартфони коштували дешево, я розумію. Ну вони ж коштують не дешево, вони коштують як там китайські флагмани з мінімальними рамками. Коротше, я ніколи не був прихильником молодшої лінійки Pixel. І схоже, що після виходу 9A моя думка не зміниться. Як на мене, флагманські пристрої попередніх поколінь, таких як там Pixel 7, Pixel 8, ну вони виглядають значно привабливіше, та й в цілому я впевнений, що вони будуть не гірше. А після останніх новин це стало ще очевидніше. Компанія по-тихому змінила строк підтримки лінійок Pixel 6 та 7 з 3 років на 5. Тож, якщо не так давно умовний Pixel 6 Pro вже зовсім скоро повинен був стати застарілим, тепер він має отримати не тільки 16-й, а навіть 17-й Android. Ігровими гугловські смартфони не були ніколи, але для повсякденних задач процесора Tensor вистачить ще на пару років без проблем. Камери та матеріали корпуса топчик, і рамки навколо екрану теж більш-менш адекватні. Коротше, якщо ви хочете собі недорогий і при цьому пристойний піксель, я вам точно не раджу чекати на модель 9A. Візьміть собі або 8, або 7, або навіть 6. Все залежить від вашого бюджету. Впевнений, будете задоволені на 100%. Підігрівати цікавість до майбутніх субфлагманів продовжують діти концерну BBK, а саме OnePlus та realme. Realme Neo 7 презентують вже за 2 дні, 11 грудня. Офіційні постери вже розкрили зовнішність новинки, і в сьомій серії китайці знову вирішили зробити ставку на сучасний прогресивний дизайн. Повертати світлодіодний гліф не стали, але дизайн задньої кришки цього разу надихався космічними кораблями. В срібному та фіолетовому кольорі панель під склом наче складається з якогось пазла, і частини мають різну текстуру. Для любителів більш традиційної зовнішності лишили чорний варіант зі звичайною матовою кришкою. Блок камери розташований на металевому прямокутному п'єдесталі, але один з кутів скошений, що робить смартфон впізнаваним серед інших. Наче нічого особливого, але є бодай якась унікальність. Мені сподобалося, як він виглядає. Рама, на жаль, залишилася пластиковою, про що свідчить відсутність вирізів для антен по периметру. Всі характеристики, які фігурували у витоках, підтвердились. На нас чекає величезний акумулятор ємністю 7000 мАч у корпусі товщиною всього-навсього 8,5 мм. Серцем смартфона стане торішній топ Dimensity 9300+, який охолоджується величезною пластиною і повинен забезпечувати дуже круту продуктивність. Єдине, що трохи засмутило, це вже набивший оскомину набір камер. Знов непоганий основний модуль на 50 мегапікселів, слабенький 8-мегапіксельний надширококутник і якась затичка з невідомими параметрами. Дуже хотілося б отримати якийсь телефотомодуль, нехай там буде 2,5 кратне оптичне наближення. Але схоже, що це залишилось для братів від компанії OnePlus. Інсайдери стверджують, що в січні на нас чекає глобальна презентація OnePlus 13 та молодшої версії 13R. Так от, в 13R обіцяють відмовитись від заглушок і додати нарешті телевік третім модулем. Зазвичай глобальний смартфон з літерою R у назві стає повним клоном цьогорічного Ace. Тож є висока ймовірність, що і OnePlus Ace 5 також буде мати на борту телевік. Минулого року лінійка отримала металеву раму, що значно покращило відчуття від пристрою в руках. А тепер наче буде крок вперед по камерах. Єдине, що бентежить, це можлива ціна новинок. Процесори Snapdragon 8 Gen 3 дорогі, корпус з металу та телевік теж впливають на ціну. Тож цілком можливо, що ціна новинок буде більше, ніж у попередників. Схоже, що цього року субфлагмани від realme та OnePlus не будуть прямими конкурентами. Згоден на Mediatek та пластикову раму, бери собі realme. Хочеш собі православний Snapdragon та ще й камеру покраще, бери трохи більше грошей і купуй OnePlus. У будь-якому разі обидві моделі мають стати справжніми топами за свої гроші. Як тільки вони з'являться на ринку, я одразу їх куплю і запишу для вас огляд. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ну що, друзяки, настав час переходити до дичини. В реальному світі реально запахло якимось кіберпанком. Компанія Panasonic створила ШІ-клон свого засновника Коносуке Мацусіті, який пішов із життя ще у 1989 році. Для розробки використовувалися написані ними книги, листи та понад 3000 голосових записів із лекцій та інтерв'ю. Тепер цифрова копія бога менеджменту, як його називають в Японії, може давати поради сучасним керівникам і навчати їх вести бізнес. Основне завдання нейромережі у різних ситуаціях відповідати питанням, що подумав Мацусіта та що зробив би Мацусіта в якійсь ситуації. В цілому річ наче непогана, але, друзі, треба дуже уважно прислухатися до його відповідей, враховуючи останні новини про ChatGPT. Якщо раптом Мацусіта скаже побудувати завод по виробництву бойових роботів, а потім дати йому керувати ним, Я б на місці японців не виконував його пораду. Ну і щоб не закінчувати випуск черговими страшилками про роботів, тримайте кумедне відео з США. На ньому робот-пилосос загубився після землетрусу в Каліфорнії. Через поштовхи малюк опинився на вулиці та, не знайшовши шлях додому, тихенько поїхав уздовж дороги шукати господарів. Поводив себе не агресивно, на людей не кидався, тож, як бачите, поки що точно боятись нічого. Дуже сподіваюся, що і люди колись навчаться жити мирно і не будуть нападати на своїх сусідів. А поки це не так, продовжуємо допомагати нашим захисникам і слухаємо звернення від них.
Бажаємо здоров'я, патріоти! Всі ви знаєте, наскільки зараз складні часи для нашої держави. На жаль, тиск ворога випереджає нашу спроможність протистояти. Без вашої допомоги нам буде важко. Тому звертаємось до вас, шановні підписники Andro News. Нам дуже терміново потрібно забезпечити роботу мобільної групи, яка буде виконувати завдання на східному напрямку. Потрібно частково допомогти з автомобілем, оснащенням для нього, забезпечити необхідним обладнанням для безперебійного зв'язку, електропостачання та засобів РЕБ. Дякуємо кожному з вас за віру і підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Посилання на банку та номер карти я залишу в описі. Ну і не забувайте, задонативши від 400 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького iPhone 16 Pro. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!